Так, шановні українці, перепрошую за російську, але потрібно сказати пару слів. Все, кто будет смотреть меня с Российской Федерации или с оккупированной территории Украины, если вы тем более воюете против Украины, у вас сейчас есть отличная возможность сдаться в украинский плен. Я прикреплю тут видео, вы можете его посмотреть, там будет вся информация, как это сделать, что вам за это будет, что не будет и прочее. Также будет ссылка на это видео в описании. Дальше. Есть проект «Хочу жить», вы туда тоже можете обращаться и вернуться домой живыми и здоровыми, потому что, как вы видите, Россия уже распадается, поэтому сохраните свои жизни и просто сложите оружие. Поэтому те, кто с украинцев или с россиян хочет помочь там своим знакомым, друзьям, не друзьям сдаться в плен, тоже можете распространять это видео, либо переходите к нам в телеграм-канал, ссылка также будет в описании. Далі. Далі вже для шановних українців. Дивіться, друзі, це дуже добре, що в Росії зараз почалася громадянська війна, але ви повинні розуміти, що в нас в країні до сих пір йде війна, тільки не громадянська, так, а повномасштабна. Прямо у цю хвилину, поки я сиджу тут та записую відео, спілкуюсь з вами, Російська Федерація продовжує завдавати удари по нашим позиціям, по нашим містам та селам. Так ось, тому не потрібно зараз якось там радіти та думати, що війна закінчена. Ні, війна не закінчена, бої продовжуються, і нам потрібно звільнити наші міста, села та людей, які знаходяться на окупованій території, які знаходяться в полоні, дітей, яких вивезла Російська Федерація. Тому, друзі, треба продовжувати боротися. Чим нам, так сказати, сподобався цей конфлікт Пригожина та Путіна? Тим, що він буде руйнувати стабільність у Росії, і це нам дуже вигідно. Тим паче, зараз вагнера будуть задіяні в Російській Федерації, а не на території України. Тому, як сказав Пригожин, 25 тисяч наркоманів не повернуться на фронт і не будуть допомагати російській армії. Також деякі підрозділи Російської Федерації заявили про підтримку Пригожина, так що ми будемо сподіватися, що вони залишать свої позиції та поїдуть в Росію. Але все одно нам потрібно готуватися. Пригожин – це і ЧВК Вагнер, ну, ПВК Вагнер – це дуже така потужна організація, тому що там є люди, які пройшли Сирію, які пройшли Африку. Так, в них було дуже багато зеків, але ті, які залишилися в живих, отримали бойовий досвід. Вони зараз проходили ще тренування, тому ви повинні зрозуміти, що приватна військова компанія «Вагнер» – це структура, яка навіть сильніша, ніж Регулярна російська армія. Так, якщо ми не будемо брати співвідношення людей, а от тільки якість, то ПВК «Вагнер» за рахунок того, що там більша мотивація, там у людей більше опит, ну, навичок, вони сильніші. Так ось, що потрібно робити українцям? В першу чергу, то те допомагати армії, про те, що я вже казав, розповсюджувати інформацію, розповсюджувати відео, допомагати росіянам здаватися в полон і так далі і тому подібне. Далі. Потрібно розганяти і псошні новини по Російській Федерації. Зараз чудова новина. Зареєструйтесь ВКонтакті, зареєструйтесь в Однокласниках, підписуйтесь на всі телеграм-канали Росії, на чати та пишіть там, пишіть, що почалась громадянська війна, виходьте на вулиці, беріть до рук зброю і так далі і тому подобне. Я ні до чого не закликаю, але було б непогано, якщо б в Росії були там якісь, ну, там, фейерверки по всім містам. Далі, ми продовжуємо, будемо дивитися, чим ця ситуація закінчиться, але в нас є свої тут справи в Україні. Тому, друзі, не відволікайтеся, чим можемо, ми допоможемо і Вагнеру, і Путіну, і Кадирову, <laughs> щоб вони так зустрілися в одному місці і допомогли один одному залишити цей світ назавжди. Якось так. Наше завдання, в першу чергу, це Україна, це не Росія. Ви повинні це зрозуміти. Як ви бачите, там вже потроху все починає руйнуватися, ми повинні тільки допомогти їм у цьому. Але не повинні забувати, що от в нас тут є важливіші справи. Всі повинні пам'ятати про Херсон, про дуже важку там ситуацію до сих пір. Всі повинні пам'ятати, що зараз йдуть важкі бої в районі Куп'янська, Мар'їнки, Авдіївки, Бахмута, Запорізький напрямок, Угледар і так далі, і тому подібне. Так що, друзі, приєднуємося, щось робимо, здобуваємо перемогу разом. І дуже велике прохання, підписуйтесь на наш канал, подивіться відео з Бахмута, вони дуже цікаві. Підписуйтесь, лайк. Що, як вам зручно, як завжди. Все, щастить, слава Україні!